У червні цього року урядом країни було змінено порядок надання пільг окремим категоріям громадян з урахуванням середньомісячного сукупного доходу сім'ї. Про особливості цих змін інформує спеціаліст управління праці і соціального захисту населення районної державної адміністрації Ольга Сирова.
Шановні пільговики, у зв'язку із зміною порядку надання пільг, що передбачено постановою Кабінету міністрів України від четвертого червня дві тисячі п'ятнадцятого року за номером триста вісімдесят дев'ять про затвердження порядку надання пільг окремим категоріям громадян з урахуванням середньомісячного сукупного доходу сім'ї. Деяким категоріям громадян пільги надаються, якщо середньомісячний сукупний доход сім'ї пільговика з розрахунку на одну особу за попередні шість місяців не перевищує величину доходу, який дає право на податкову соціальну пільгу. На сьогоднішній день цей розмір становить одна тисяча сімсот десять гривень. Пільговики до совокупного доходу сім'ї, які входять заробітна плата, грошове забезпечення, стипендія та доходи від підприємської діяльності, або до складу сім'ї, яких входять працездатні особи, повинні звернутися не пізніше вересня дві тисячі п'ятнадцятого року до управління праці та соціального захисту населення Красноградської райдержадміністрації для подання декларації про доход сім'ї пільговика за встановленою формою, а також надати довідки про доходи свої, свої та членів сім'ї, крім довідок про розмір пенсії та соціальної допомоги за шість місяців, що передують місяцю звернення, або документи, що підтверджують відсутність доходів за такий період. У разі, якщо дана декларація і довідки про доходи буде пізніше подано після вересня місяця, жовтня місяця, то право на пільги буде надаватися з моменту подання цієї декларації та заяви. Також варто зазначити, що громадяни, які одержують доходи понад тисячу сімсот десять гривень і втратили право на допомогу з боку держави у вигляді пільг, можуть оформити субсидії на оплату житлово-комунальних послуг. Для цього їм потрібно звернутися з відповідною заявою до управління праці та соціального захисту населення, яке знаходиться за адресою міста Красноград, вулиця Леніна, вісімдесят чотири, перший поверх. Час роботи нашого управління з понеділка по четвер з восьмої години до сімнадцятої години п'ятнадцяти хвилин, в п'ятницю з восьмої години до шістнадцятої години без перерви. Телефони для довідок сім вісімнадцять десять і сім двадцять три двадцять сім.